Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Росія стрімко виснажує свої ще радянські військові запаси. За оцінками експертів, із довоєнних 23 тисяч артилерійських систем залишилося лише 40%. Ворог намагається реанімувати занедбану техніку, яка пролежала просто неба десятки років. Та яке озброєння РФ втрачає найбільше і як це позначиться на полі бою, дізнавався Дмитро Шульга.
Запаси радянської техніки, зокрема танків, у Росії скорочуються. Темпи відновлення радянської бронетехніки впали майже у 4 рази порівняно з 2022 роком. Про це повідомляє видання «Ресурс ГАМ» та команда ОСІН спільноти «Військовий віщун».
І от згідно оцінок цих осінтерів, в Росії вже танків в гарному технічному стані не залишилося, залишилось там порядка 30-35% танків, які в дуже поганому стані знаходяться.
Експерт зазначає, є випадки масового знищення техніки. Нещодавно ліквідовано колону з 30 танків. За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, від початку року знищено понад 1200 танків. ОСІН-дослідники оцінюють втрати Росії більш як у 50% танкового парку, хоча частина техніки ще зберігається на складах.
В противника є спроможності в певній виробничій кількості відновлювати техніку після того, як вона довгий час з часів ще Радянського Союзу перебувала на складах відкритого зберігання.
До повномасштабного вторгнення, за даними ОСІНТ-аналітика з ніком Джомбі, у Росії на базах зберігання було близько 7 тисяч танків. У 2025 році залишилося майже 3 тисячі, усі несправні.
Ну, треба робити заміну всієї електропроводки, їм треба всі там резинові ущільнювачі змінювати, а це така дуже складна робота. Ну, то так оптимістично можна сказати, що там 2-3 місяці треба для того, щоб такий танк відновити. На нього треба поставити сучасну електроніку, на нього треба поставити тепловізійні приціли. А все це в Росії є в дуже обмежених кількостях, і це розробити доволі важко.
Росія не може у повному обсязі відремонтувати старі танки, а через санкції нових здатна виробляти мало. Цього недостатньо, аби компенсувати втрати, наголошує експерт.
Але ці нові танки, мова йде про Т-90М, вони не потрапляють на поле бою. Ну, тобто вже доволі давно ми бачили Т-90, але при цьому Росія їх виробляє. Ну, тобто в кількості там приблизно до 20 штук в місяць.
Значних втрат зазнає російська авіація. Через повномасштабне вторгнення країна-агресорка не здатна виробляти літаки у тих обсягах, що були до війни.
На початок повномасштабного вторгнення в Росії було близько 1511 літаків тактичної авіації. Це Усі типи літаків радянського, які отримали від Радянського Союзу, там Су-24, Су-25, Міг-29, Су-27, була втрата там близько 125, там, ну, 200 літаків тактичної авіації.
Експерт зазначає, за 4 роки війни Росія змогла виготовити 22 нові літаки. Це п'ята частина того, що збирали до повномасштабного вторгнення. Відчувається гострий дефіцит комплектуючих. Країна-агресорка не отримує необхідної кількості деталей навіть через треті країни. Тож росіяни намагаються зберігати старі літаки та ремонтувати їх.
Реальності, думаю, там 2-3 штуки на рік. І в чому у них проблема? Практично вся електроніка, яка стоїть на цих літаках, вона не російського, вона західного виробництва. Багато аналітиків ГУР публікував, там цей War and Sanctions портал опублікував, якщо не помиляюсь, по цим літакам. Тобто там відсотків 80 цієї електроніки, вона суто західна.
РФ відчуває гострий дефіцит літаків Міг-31, з яких обстрілює Україну. За даними Defense Express, із 500 бортів, які були на початку повномасштабного вторгнення, нині в строю залишилися 150. Якщо ж говорити про стратегічну авіацію, то до війни це було до 100 літаків. Однак після операції СБУ «Павутина» їх кількість скоротилась на чверть. Як зазначає Анатолій Храпчинський, старі борти досі перебувають на зберіганні, проте більшість з них потребує ремонту.
Ту-22М3 велика кількість літаків, там понад 69 літаків, які ще знаходяться на збереженні, які можуть бути повернені з збереження і відновлені, наприклад, там, ну, з втратою практично 70%, але ці там залишки 30% можуть виконувати бойові задачі.
Дефіцит у РФ торкнувся і артилерії. За даними осінт-аналітика з ніком Джомбі, із довоєнних 23 602 одиниць мінометної та зенітної артилерії на складах залишилося близько 40%. Загалом реактивної артилерії від довоєнного рівня в 1583 системи на складах лишилася п'ята частина.
У них більшість зразків, яких є, ну там подавляюча більшість, більше 90% це радянські зразки, ну в самому кращому випадку модернізовані зразки. Ну, у них є своя власна розробка, яка називається «Мальва». Це колісна САУ, на якій стоїть нова гармата з таким дуже дивним вибором, з дальністю до 21 кілометра.
До прикладу, 429-й полк «Ахіллес» цього літка одну підбив, одну знищив Мальву. Це самохідна артилерійська установка. Тому техніка є комбінована.
Потенціал відновлення артилерійської техніки в Росії обмежений, кажуть фахівці, і наводять приклад ремонту артсистем.
Щоб виробляти стволи, Росії потрібен хром. Ну, тобто метал, який для того, щоб робити тверду сталь для стволів. А хром Європа ввела в список санкційних товарів, які не можна продавати Росії, і найбільший продавець хрома, це країна Казахстан, перестала Росії їх продавати.
У країни-агресорки також значний дефіцит боєприпасів, тому вона використовує північнокорейські. За даними військової розвідки Південної Кореї, влітку Пхеньян передав Росії близько 12 мільйонів снарядів. Експерти наголошують, їхню поточну кількість важко оцінити, оскільки вони зберігаються на критих складах, які супутники не фіксують.
Корейська артилерія, вона вся скопійована з радянської артилерії. І є така ймовірність, що вони поставляли інші зразки, які просто дуже важко відрізнити.
Командир Ахіллеса Юрій Федоренко зазначає, артилерійські обстріли з боку Росії помітно знизилися.
Якщо статистично порівняти, до прикладу, 24 рік, 23 рік і 2025, то абсолютно очевидно, що кількість вогневих уражень за рахунок застосування артилерії знизилася. Це обумовлено двома складовими. Перше – ефективною роботою сил оборони, які знищують ці артилерійські системи. А друга складова – це те, що Росія так чи інакше відчуває певний брак в боєприпасах.
Що стосується ракет, якими Росія обстрілює Україну, то за останніми даними ГУР, країна-агресорка виготовляє їх до 195 на місяць.
Рівень випуску ракет залишається на рівні, наприклад, там 22-23 року. Вони не збільшили кількість виробництва, тому що це дороговартісне озброєння. Крилаті ракети класу Х-101, Х-555, які ми бачимо, декомплектуючи, датуються там 24-25 роком. Тобто це показує про те, що Росія і далі випускає ці ракети.
Зараз, за словами експертів, в пріоритеті в Росії виробництво дронів. Представник ГУР Андрій Юсов повідомив, що їх виготовляють 2700 штук щомісяця. Дмитро Шульга, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.